Всім добра та миру. Вітаємо вас на нашому каналі. Знімаємо на ходу в робочому такому режимі, бо більше часу у нас, я бачу, що не буде. Не можу зупиняти хлопців в роботі. Бо буває, коли ми вночі знімаємо, і ми маємо їхати там на два об'єкти. Коли приїдемо, оцього можемо просто не застати. Оце панові Олексієві бочку ми повеземо з собою. Готова, перевірена, бачимо, накачана, тільки сьогодні вже не можу її почистити, підготувати під фарбування, бо така погода, поки воно висохне, то вже буде ранок, напевно. Треба перше його висушити, а ця вже підготовлена до фарбування. Унікальний екземпляр, і тому я хочу його зафільмувати. Праці Влад приложив дуже багато, не і за то, ну, вона трудойомка, це зрозуміло, а ще у нас умови. Умови він ставляв. Розумієте, оця бочечка, вона собі прокручується у нас на цьому, на роличках. В любе положення. І собі працюєш. А оце треба кантувати. Він ставив, треба щось на стої там приварювати. Він заскакував наверх. Ой-ой-ой, пішла по інерції. Заскакував наверх, вниз, вверх, вниз. Скільки він раз її кантував на один бік, на другу сторону, то не розказати. Не розказати. Вже почищена, бачимо. Підготовлено фарбування, шви з великими запасами. Компенсатори ми показували. Ну, крім того, що тут ще ряд іде компенсаторів, і там ряд компенсаторів, яких не видно ззовні. Компенсатори не на всю довжину. Що цікаво? <laughs> Цікаво, бачите, який його вигляд. Отакий вигляд. Якщо такого зайти, подивитися в торець, майже нічого нема. Майже нічого нема, <clears throat> як листочок паперу. Як листочок паперу. 55 сантиметрів. А так, якщо мене пам'ять не зраджує, метр 30. І висоти не пам'ятаю точно. Зараз ми рулеточку візьмемо. Разом з вами заміряємо, щоб не бути голослівними. А, тримай рулеточку. Влад, тримай. Тримай. Так, десь так, отак. Уже це трубочка для розповітрення, сама верхня точечка. І вже самі ноги. 2,37. Якщо мене не зраджує пам'ять, здається, приміщення 2,50 там має бути. Щось таке. 2,37. 2,37 і в діаметрі бачимо. Те, що ми казали, метр 30, да? Трошки більше, да? А що більше? Ні, метр 30.
Закатки трошки ще.
Ну, метр 30. Отак, метр 30. Ну, плюс вихода. І так 55, да? 55. І скільки ви думаєте? 1400 літрів. 1400 літрів. Просто там будуть двері вхідні людини. Та теж буде місце, вже на щось треба, там котел стоятиме. А об'єму хочеться зробити, тому що Пан Віталій, да. Дивиться наш канал, надивився, розуміє, що маленький об'єм — це гроші, як то кажуть, на вітер. Тому що сюди треба американочку, до американочки кран, точніше кран, американочку, клапан. І пішло-поїхало біля котла американочка, крани, триходові, насоси, фільтра. Пішло, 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 пішло. І воно коштує грошей дуже багато. І коли ви ставите малесеньку бочечку, скажімо, таку кругленьку, стільки само американочки, стільки само всього. А на виході у вас буде така неповноцінна система, коли мало об'єму, тобто ви будете палити два рази на добу, і незрозуміло, на що ви віддали гроші. Не вірте тих, хто вам каже, що малий теплоакумулятор — це добре. Дуже багато людей просять, каже, розказуйте, розказуйте на каналі. О, тут видно, компенсатори мають бути. Видно, компенсатори. Каже, розказуйте людям, щоб не попадали на ті самі граблі, наступали, що люди наступили. Діляться досвідом, щоб не робили сильно малих теплоакумуляторів, бо потім люди будуть жаліти. Ну, таке цікаве у нас сьогодні відео. Може, ми приїдемо, його ще застанемо. Просто його пофарбувати, у нас проблема, що поставити фарбувальний цех там за стіною дуже низенький. Не можемо поставити, прокрутити на роличках, теж фарбувати його ми не можемо. Фарбувати треба на вулиці. На вулиці зараз дощ. Не знаю, як буде, може, погода буде, пофарбується. О, можливо, ми застанемо його пофарбованого, можливо, там десь там без нас заберуть. Ну і один такий трошки мінус. Я показував на попередніх відео, як він робився. Цей лист був рівненький. Рівненький. Бачимо, як пішли такі хвилі. Раз, ямка, горб, ямка, горб. Там невеликі вони ті хвилі, але хвилі появилися і на цій стороні теж потягнуло, воно трошки сторону. Є хвилі, є хвилі. Так, раз, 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 пішли хвилі. Воно потім, коли налється вода, воно більш-менш вирівняється, коли тут створиться тиск. Ну і дві муфти під тени попросили. Дві муфти під тени. Не знаю, тут, що хоча б компенсатор не попав на тени. Я думаю, треба підбирати по довжині тени. Ні, ну, бачимо, компенсатор в стороні трошки. Трошки в стороні. От таке у нас сьогодні. Пишемо, коментуємо. І всім до побачення.